Простий, смачний заливний пиріг з тунцем. Для начинки нам знадобиться тунець у власному соку, зелена цибулька та відварені яйця. Тунець розминаємо виделкою та додаємо до нього подрібнені яйця та цибулю. Туди ж додаємо приблизно 1 чайну ложку приправи до риби, сіль та перець. Для тіста у миску розбиваємо 2 яйця, додаємо сіль та цукор, вливаємо кефір, перемішуємо, додаємо соду та всипаємо борошно. Замішуємо тісто, щоб не було грудочок. Форму для запікання змащуємо рослинною олією та присипаємо манною крупою. Виливаємо половину тіста, розрівнюємо, викладаємо начинку, розподіляємо та заливаємо другою частиною тіста. Усе розрівнюємо. Присипаємо кунжутом та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40-45 хвилин. Перед подачею пирогу потрібно дати охолонути. Також такий смачний пиріг можна готувати з сардиною або сайрою. Смачного!